В одне з дванадцяти найбільших християнських свят Преображення Господнє або Спаса люди беруть кошики з фруктами, овочами, букети з колоссям жита, пшениці, квітами і йдуть до церкви. Тернополяни українські традиції підтримують і всіма родинами ще зранку чисельно збираються у храмах, аби посвятити дари Божі, а ще помолитися за мир в Україні та за усіх небесних воїнів, героїв, які віддали життя за кожного з нас.
Яблучка, сливочки, отаке всяке, що вродило, що Бог нам дав. То й ми прийшли сьогодні велике свято, то й прийшли посвятити.
Традиції, так як у всього нашого народу. Святити овочі, фрукти в цей день, святити лікарські рослини, щоб вони е, допомагали лікуватися народними методами, бо вони споконвічні, вони правдиві, вони не підробні, вони чесні.
Так.
Та й так молитися, просити Господа здоров'я для родини, для сім'ї, миру для України, щоб люди не гинули. Це зараз найголовніше для нашого народу. Бо дуже жалко молодих людей, які вмирають. Правда, в них смерть свята, вони мученики, вони підуть до Бога. Це і так ясно, але це дуже шкода, бо вони вмирають у розквіті сил, вони залишають дітей, дружин, вони залишають цей прекрасний світ.
Цей букет, який ми святимо, тут береться чебрець, всякий, бачите, від всяких злих духів, щоб у хаті. Одним словом, це є хатний прекрасний оберіг.
Ще такі і язичські трішки традиції оберіг.
Нехай він оберігає і нас, і вас всіх. Здоров'я вам, щастя, і радості, і многая, і благая літа.
Передаємо вітання всім тернополянам, всім нашим знайомим, близьким, рідним. Хай Господь благословить всіх, всіх, всіх.
Так.
Хай буде милостив до нас.
Щастя і здоров'я всім, всім.
Преображення Господнє знаменує подію, коли Ісус завів трьох апостолів Петра, Якова та Івана на гору Фавор і перевтілився перед ними. Тоді його обличчя засяяло, а на небі з'явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілля, які говорили зі Спасителем про його близький відхід. Усіх їх освітила хмарина, з якої линув голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся». Преображення показало наявність в Ісусі Христі божественної та людської природи. Сьогодні, кажуть священики, свято нагадує людям про необхідність змінюватися духовно. А ще свято Преображення Господнє пов'язують із закінченням жнив та настанням холодів. Після Спаса ночі стають прохолодними. Недарма в народі казали: «Прийшов Спас, тримай рукавиці про запас. Прийшов Спас, літо пішло від нас». Руслана Гриньо, Ростислав Гайдук, Провінційні вісті.